Чи буде вона масштабна. Так, друзі, починаємо з Вінницької області. Вінницька область по 4 червня. Тут небезпека випадає. <clears throat> Небезпека випадає, карта удару випадає, карта зла. <clears throat> Тому, друзі, будьте уважні. Далі. Наступна Волинська. Волинська область по 4 червня. Волинській також небезпека випадає, карта зла тут випадає, і карта з повітря от випадає в області. Бачите? <clears throat> На регіон небезпека випадає по регіону. <clears throat> Не ударний туз, але карта зла — це також погана карта. Будемо надіятися, що наші все позбивають. Добрий день, всім привіт, хто доєднався. <clears throat> Далі Дніпро. Тут вказують на захист. Бачите, захист часто випадає, коли наші справляються з ворожими цими цілями. На регіон, бачите, більше на область вказують, по області будьте уважні. <clears throat> Повітряні тривогами не нехтуйте, ось так. Тут випадає захист, значить, від небезпеки захищає. Чи буде по факту захищати, збивати, це ми побачимо, але все ж таки випадає захист, значить, в більшості така загроза, яка могла б бути, вона відсутня завдяки захисту. Далі дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг. Тут небезпека випадає, ударний туз, карта хвороби випадає. Тут треба бути уважними, обережними. <clears throat> Не нехтуйте тривогами, якщо вони будуть. Далі. Донецька область. Все ж таки, бачите, по Донецькій області більше випадає з краю. <clears throat> Це може бути лінія фронту біля орків. От бачите, зло біля орків. Чим ближче до ворога, лінії фронту, тим ситуація може бути небезпечніша. Тому, друзі, хто в прифронтових містах живе, селищах, містечках, будьте уважні, дотримуйтесь повітряних тривог. Далі дивимось Житомирська.
Житомирська <clears throat> випадає незначна небезпека. Бачите, дев'ятка пік тут вказує на небезпеку, але дев'ятка пікова карта не сильна. Тому будемо надіятися, що воно випадає так потенційно, і тут карта зла випадає, тому, друзі, небезпека випадає, але вона не випадає <clears throat> не прямо дуже, дуже незначна. Тобто вона є, бачите, небезпека є. Ось так. Хоча і коли тут захист випадає, це дуже добре. Тому Житомир, до повітряних тривог ставтеся уважно, якщо не будете ігнорувати, повинно бути все добре. Але все ж таки карта хвороби — це небезпечна карта, і небезпека з повітря випадає. Далі дивимось. Далі Закарпатська область. Закарпатська по 4 червня. Тут не нехтуйте тривогами, бачите, якісь інциденти тут можливі, <clears throat> може і природні також вказувати, але ми дивимося на... Тут і карта зла, і ударний туз випадає. Тому інциденти можливі, не нехтуйте повітряними тривогами. І дивіться загальний розклад по Україні, також обов'язково. Він вказує на вірогідність таких масових загроз. Дякую за донат, за Ощадбанку, хто відправив, дякую вам. Далі дивимось Запоріжжя. Прямо я не бачу, <clears throat> дії ворожі є в області, вони тут є. Небезпека така є, але вона більше вказує як на область або околиці. Туз піковий завжди вказує область, околиці, але також з повітряними тривогами не нехтуйте, загальну ситуацію тримають під контролем, так можна сказати. Далі, Івано-Франківська. Івано-Франківська. Також вказують і на захист, і в області небезпека може бути. Уважно до повітряних тривог. Незначна небезпека, не ударний туз, але все одно вона тут випадає. Тому, друзі, будьте уважні. Бачите, Західна Україна чогось <clears throat> напружені карти випадають. Далі. Київська область.
Бачите, в Київській області знову ж таки попередження випадає, ударний туз, небезпека є. Но вона тут все ж таки уходить в минуле і випадає над цією небезпекою захист, значить, захист все ж таки буде справлятися з більшістю, з основною більшістю ворожих цілей. Туз трифовий вказує на удар. Ударний туз, він входить в минуле, бачите, тобто потихеньку повинно це завершуватись, ось це без перестанку атаки на Київську область. Але все ж таки, бачите, на наступні 3 доби ще вказує на небезпеку. Дивимось місто Київ. Київ більш захищений, але тут орки все ж таки будуть якісь, можуть запускати. По регіону ми побачили небезпеку, тому, друзі, будьте уважні, обережні. Небезпека ця відходить вже в минуле потихеньку, ми побачили це. Але все одно захист дуже потужний також випадає, тобто задача просто бути в укриттях, не нехтувати тривогами. Ось так. На регіон ще випадає, бачите, попередження таке. Далі дивимося. На Київ легше. Більш захищена територія. Далі дивимось. Кіровоградська область. Кіровоградська. Орківські надії пусті. Тут <clears throat> загально тут увага, будьте уважні. Хоч і тут надії пусті, і загальні такі дуже прям критичні попереджень немає, але на область увага випадає. Все ж таки на області може повз область, може якісь там бляшанки летіти, тому також, друзі, тут уважно треба бути уважними. Не прям гарна карта світла, тому до повітряних тривог увага. Так, Львівська область. Львівська по 4 червня. Так, дивимось Львівська область. По області, бачите, тут з краю випадає карта зла. І хвороба, і зло. Тут небезпека також випадає. Будемо надіятися, що вона тут потенційна. От, або будуть збивати, бо в основному розкладі вона тут дев'ятка пік, вона тут незначна. Значить, наші будуть справлятись з цими викликами ворожими. Ось так. Тобто тут увага випадає, будьте уважні, обережні. Далі Миколаїв.
Миколаїв. Тут вказують більше, бачите, з краю дев'ятка, і вона також в минуле уходить. Значить, може бути трохи легше, але тут уважно треба бути з краю в області, більше як на область вказує. Тому і біля води ось чогось також випадає. Можуть бути якісь інциденти незначні. Можливо, ближче там до ворога, ближче до води, от звідти більше загрози. Саме на область, тому там, хто живе, друзі, будьте уважні. Далі Одеська область. Одеська. В Одеській області в основному розкладі попереджень таких серйозних не випадає. От, а от в додатковому, бачите, з краю все ж таки на регіон, на область десь з краю може бути. Все ж таки тут випадає, бачите, ударний туз — це погана карта, але випадає захист повітря також. Значить, в основному повітряні небезпеки тут випадають, але в основному наші відпрацьовують їх. Отак можна сказати з цього розкладу. Саме дивимось місто Одеса. Вони випадають також з краю, якось повз небезпека проходить. Будемо надіятися, що наші справляться на підступах до Одеси ще ці ворожі цілі позбивають. Дивимося саме місто Одеса. Одеса по 4 червня. Ну, карта зла випадає, небезпека є все ж таки. Одеса, місто ось випадає, це туз червовий вказує завжди місто, дім, обласний центр. Трохи з краю, значить, в області, на область, на регіон все ж таки небезпечна карта є. Вона не прямо така критична, друзі, не критична для вищих сил, для карт так вони вказують. Тому, щоб для вас було також не критично, просто не нехтуйте тривогами. Далі, Кременчук. Кременчук по 4 червня. Ну, зло випадає з повітря. Небезпечна карта випадає. Не прям гарно все, дотримуватись повітряних тривог. Дивимось загально по Полтавській області. На 3 доби по 4 червня.
Тут випадає захист, хвороба пуста, справляються наші. Можуть бути якісь і повз, якісь цілі, але загально захист на області випадає, серйозних таких загроз я не бачу. Далі дивимось. Рівненська. Рівненська область. Тут увага до повітряних тривог. Таких серйозних карт поганих не випадає комбінацій, але все ж таки вказують, якщо будуть повітряні тривоги, не нехтуйте. Ось так. Фігур тут не випадає, зло випадає з повітря. Все ж таки, бачите, більш як потенційно із краю, можливо, біля кордонів там можуть бути якісь інциденти. Загально в основному розкладі, друзі, ми бачимо, що дотримуйтесь повітряних тривог. Так вказують карти на це. Далі дивимось. Далі Сумська. Сумська область. Тут небезпека випадає. Пустий дім тут випадає, все ж таки треба бути уважними. Пустий дім – це погана комбінація. Тут ще удари зло по Сумській області, особливо от з краю, бачите, чомусь вказують, можливо, прикордоння, так вказують. Ну і загально на регіон небезпека, знову ж таки. Далі дивимось, друзі, Суми місто. В Сумах тут менше, слабкіша небезпека, тут просто дотримуйтесь повітряних тривог або там часті повітряні тривоги можуть бути. Просто вказують, от небезпека з повітря тут випадає, але наслідків, слава Богу, ніяких тут я не бачу, ніяких поганих комбінацій таких не випадає. Тому, друзі, просто будьте уважні до повітряних тривог, увага випадає до повітряних тривог, я вам кажу. Далі, Тернопільська область. Тернопільська по 4 червня. Тернопільська. В Тернопільській також увага до повітряних тривог випадає.
Все ж таки, просто будьте уважні. Тут такого попередження або дуже чогось поганого не випало, але увага випадає чомусь. Можливо, просто на Західну Україну там можуть бути якісь цілі, і Тернопільська область також захватується, бачите. Хмельницька, дивимось далі. Хмельницька. По 4 червня. Загально тут, бачите, небезпека випадає, вона випадає пуста. Зараз додатково побачимо, подивимось. На область. Бачите, на область неприємна карта все ж таки випадає. Будемо надіятися, що це пуста небезпека, вона або взагалі не буде, або наші будуть справлятися, що вона стане пустою. Але на область увага випадає, будьте уважні. Можуть там і повітряні тривоги, а можуть і цілі бути якісь, а може і фейкові цілі також вказують. Валет пустий вказує на це. Ну, загально все ж таки ми бачимо, що в більшості не допустять якихось поганих дуже наслідків. Далі Харківська. Харківська область по четверте. В Харківській області з краю уважно випадає. Увага, це може бути і прикордонні, прифронтові міста, містечка. Треба бути уважними. Напружена карта випадає. І дивимося саме місто Харків. Саме місто Харків дивимось. В Харкові також дотримуйтесь повітряних тривог. Бачите, місто повітряної небезпеки. Тут таких прямо поганих наслідків не бачу, ну не випадають поганих наслідків. Карта сльози тільки випадає, це погана карта. Вона тут випадає з краю. Тому, друзі, начебто тут нічого критичного, вже таке було, але все ж таки дотримуйтесь повітряних тривог, не ігноруйте, також увага випадає. Просто будьте уважні. Далі Херсонська. Херсонська. І також, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Це також важливо, щоб розуміти, наскільки вірогідність цих масових ударів висока. Дивимось зараз Херсонську область.
В Херсонській області ворожі дії випадають зі злом, з хворобою, з неприємнощами. Все ж таки ближче до наших лінія тут розмежування, межа вказує. Бачите, туз піковий завжди вказує на межу. От ближче до лінії фронту там найбільша загроза. Взагалі по області випадає попередження таке. Тут совокупність карт така погана. З ворожими діями можуть бути інциденти. В області не нехтуйте тривогами, і ті, хто біля взагалі на окупованій тимчасово території, там біля орків, там також треба бути уважними. Бо наші будуть працювати, і ті там різні провокації можуть. Такі дії їхні якісь такі падлючі випадають. Далі херсон місто. Херсон по 4 червня. Випадає, бачите, друзі, ось випадає небезпека з краю випадає. Тут знову ж таки лінія фронту. Ось де проходить лінія фронту, друзі. Там треба бути уважними, ближче, там небезпечна карта, все ж таки ще вказують на це. Далі дивимось. Черкаська. Черкаська область. В Черкаській області небезпеки такої не випадає в основному розкладі, значить, повинно бути все під контролем. Повітряними тривогами не нехтуйте, повз Черкащину або там десь біля можуть бути, бачите, повітряна небезпека, але вона тут з краю випадає, як потенційна або повз область. Можуть ще запускати балалайки ці, мопеди. Тому увага, друзі, будьте уважні, не нехтуйте тривогами. Далі дивимось, Чернівецька область. Чернівецька уважно до повітряних тривог, так більше ніяких попереджень не випадає. Повинно бути все під контролем, значить. Далі. Чернігівська область. Дякую за донат, хто відправив з Ощадбанку і з Монобанку. Дякую вам величезне. Дякую. Так, Чернігівська область, дивимось, друзі, по 4 червня.
Дивіться, випадає повітряна з повітря, як потенційна небезпека випадає, але вона випадає тут в слабковій позиції, можуть повз область летіти якісь об'єкти. Так ще показують. Начебто загально ситуація під контролем. Такого нічого прям дотримуватись повітряних тривог. От повз область можуть бути якісь повітряні об'єкти, навіть, бачите, не один. Тому Чернігівська область, до повітряних тривог увага. І зараз дивимось саме місто Чернігів. А тут випадає, бачите, і на регіон випадає, ну тут випадає робота наших військових. І удар випадає пустий, от, значить, завдяки нашим військовим. Ось так, друзі. Загально, все ж таки, бачите, по регіону можуть наші там відпрацьовувати по ворожим цілям, і загально, начебто, нічого такого критичного немає, тому до повітряних тривог ставтесь уважно і повинно бути все добре. Так, зараз дивимось загальний розклад, друзі, по 4 червня на 3 доби. Небезпека випадає картою дев'яткою пік. От, ця карта, вона погану силу має, але не дуже прям велику. Тому, друзі, найбільше загрози там, де лінії фронту, і там, де от орки стоять, от біля них. Значить, загально повинно бути трохи легше ці 3 доби. От, але там, де були небезпеки, значить, друзі, вірогідність знижується. Завдяки тому, що ми загально подивились на 3 доби, тут прямо критичного нічого такого не випадає. Значить, наступні 3 доби повинні бути легше. І якісь десь серйозні небезпеки випадали, вони можуть також вказувати і на місцевого рівня, на рівні області якісь попередження. З загального розкладу ми бачимо, що не нехтуйте тривогами, інциденти якісь можливі. Тут прямо в центрі, бачите, дев'ятка пік, тому можуть бути, от, чому в центрі, Тому що це може бути і якраз перші півтори доби, можуть бути от на межі першої і другої половини цих трьох діб. Так може вказувати. Але загально ми бачимо, що ситуація повинна бути трохи легше. Із загального розкладу такого прям суперкритичного не випадає. Зло вниз відходить, все ж таки воно тут з'являється, тобто небезпеки, де були, там дотримуйтесь, друзі, не нехтуйте повітряними тривогами, але все ж таки випадає легше, ніж було до цього. Ми дивились загальні розклади, тому ось так, друзі, що ми побачили на наступні 3 доби цим по вірогідності ворожим цим атакам. Ось так. Так, дякую вам за ефір.